Подякуємо родині донора і шануємо донора за таку подяку, яку зробили його родичі, найцінніший дар християнський, який може дозволити врятувати чотири життя.
У нас в лікарні було проведено зараз черговий мультиорганний забір органів і трансплантацію. Це досить важкий тривалий процес, який починався з того, що пацієнт сорока трьох років попав до нас в заклад з ішемічним інсультом, досить важким, який спричинив смерть мозга, і, незважаючи на лікувальну процедуру, мозок помер. Тому було запропоновано трансплант-координатором родичам пацієнта можливість використати органи їхнього родича для трансплантації, на що була отримана згода. І почався досить такий кропіткий процес – це підтримка, підготовка донора, так зване кондиціювання донора. Це тривалий етап, важкий етап, яким займалися наші лікарі-анестезіологи. Велику роль тут відіграла наш трансплант-координатор Ірма Свистак, анестезіологи Сергій Чекун, Артем Юрович під керівництвом Андрія Андрійовича Глаголи. Потім був процес організаційний, який був і від адміністрації, від Євгена Мешка, Мирослава Гавришка вимагав підготовити і нас. Все для того, щоб виконати цей забір разом з першим територіальним медичним об'єднанням Львова і нашими колегами ми зробили забір чотирьох органів – це серце, нирка, одна, друга і печінка, тобто чотири органи. Це дало змогу врятувати життя чотирьом людям.
Була виконана операція трансплантація серця. Пацієнт п'ятдесятисемирічний чоловік, який в минулому переніс коронавірусне захворювання, яке спричинило запалення його серцевого м'язу, що в підсумку призвело до вираженої дилатації лівого шлуночку і втрати його функції.
Серце було пересаджено спільно з нашими колегами зі Львова на території нашої лікарні. Пацієнт почуває себе добре, він уже у Львові. До речі, у пацієнта в цей же день народилося ще внук. Перші слова, які пацієнт сказав своїй доньці, що він вже прооперований, в нього нове серце, а донька йому сказала, що в нього народився внук в цей же день, коли йому робили операцію.
Тобто в нього подвійне таке два нові життя, да, отримав цей пацієнт. Інші органи печінки, дві нирки були відправлені у Львів, де було виконано пересадки ще трьом людям. На жаль, нашим реципієнтам не підійшло, оскільки у нас це була е, така група крові дуже рідка, і в нас було тільки два реципієнта, нашим не підійшло. Але це в середньому дало змогу врятувати чотири життя. Тому велика подяка всій тій команді, нашій команді, яка працювала ці дві доби напружено. Подяка родині донора за те, що вони зробили такий жертовний хід, і це найбільший прояв християнської любові таке подарувати. До речі, за ці вісім місяців в лікарні було проведено сім діагностик смерті мозку, і тільки оце сьома, це ті родичі, які надали згоду. Прийняття такого рішення про можливість трансплантації, яка може допомогти там трьом-чотирьом людям відразу, це досить такий жертовний підхід. Нам треба пам'ятати, що кожен з нас може стати донором і кожен з нас може стати реципієнтом.
Відбулася знову подія, яка пов'язана із проведенням трансплантації серця у нашій лікарні. Перед тим передувала велика і серйозна робота по визначенню діагностиці смерті мозка і по вилученню самих органів двох нирок, печінки і самого серця. Нирки і печінку вдалося відправити у Львів, перше медичне об'єднання, з яким ми співпрацюємо. А серце треба було пересаджувати в наших умовах, тому що транспортировка серця не на гелікоптері призвела би до загибелі самого серця. Тому, згідно правил трансплантації, був доставлений реципієнт, навіть не знаю, звідки він, чоловік, мужчина, якому було і пересаджено серце. Уже буквально вчора, через п'ять годин після оперативного втручання, після самої операції трансплантації, пацієнт був реанімобілем в супроводі реаніматологів і кардіохірурга відправлений, транспортований у львівську лікарню, перше медичне львівське об'єднання. Пройшло все успішно, знаємо чітко, що сердечко працює, знаємо навіть на сьогоднішній день, на сьогоднішні години, скажімо так. Знаємо, що вдалося нашим колегам з Львова пересадити і нирки, і печінку. Печінка зафункціонувала швидше трошки, нирки е, трошки важче працюють, але надіємося на те, що наш донор, скажімо так, е, на жаль, він загинув, тому що наступила і смерть мозку, наступили незворотні зміни, але він дав шанс на життя чотирьом людям. Дякую всім за роботу.